Третя ярмарка ветеранського бізнесу «Я зміг і ти зможеш» цього разу відбулася в Луцькому національному технічному університеті. Як зазначають організатори, локація вибрана не випадково, а з метою залучення молоді до ветеранських ініціатив. Участь в заході взяло понад 40 ветеранських бізнесів, з яких 15 – новачки. В межах ярмарку працювали інформаційні та консультативні локації для ветеранів і їхніх родин.
Головна ідея для того, щоб показати ветеранам, що стакан чи петля – це не дуже гарна ідея, а чимось зайнятися цікавим, тому що піти десь так на офіс, чи ну, багатьох після війни воно не їхній варіант.
Павло займається виробами з металу. На ярмарці представляє сокири ручної роботи. За допомогою ветеран-хабу добудував кузню, де виготовляє унікальні вироби.
Якось взяв інструмент до рук, якусь залізяку, покрутив, зробив сокиру, до речі. І виставив просто в Facebook. Мене запитали, а яка ціна? Я такий, тобто, це ще... І якось воно так пішло, пішло, пішло. І я цим вже займаюся п'ятий рік, шостий рік. І да, перші вироби, якщо я бачу фотографії перших виробів, мені соромно, і ніби там, ні, це не я робив. Але поступово якось так пішло, пішло. І
Сокири доставляються в різні куточки світу та по Україні. Вони мають велику впізнаваність та користуються популярністю.
я ставлю тавро своє, але без тавра вони впізнаються. Тому і за ці роки тут, що центр ваги, довжина, вага, оплетення. Тобто тут багато що люди сприймають, що це для красоти, але це енергономіка. Тобто це сокира, яка от, власне, ну, не скажу, що найкраща, але десь дуже близько біля цього.
Крім того, що сокири є дуже гарними, вони є абсолютно робочими. Петро поділився історією, як одного разу в Канаду для дівчаток-близнюків 8 років замовили дві сокири.
Я місяць думав, як зробити сокиру для дітей. Ну, це ж, ну, вони ж в мене гострі. Вони і мені так і підтвердили. Вони мають бути гострі, як і всі в тебе, до бритви. Результат. Малюнок на лезі єдинорожка з хмаринками і веселкою. Рожеве оплетення ось тут було і рожеві чохли.
Володимир представляє дистилятори для виробництва крафтових напоїв. Підключають обладнання під ключ, налаштовують та роблять перший перегон.
Це обладнання для ферментації і для дистиляції продуктів.
Такі можна робити джин, бурбон, віскі, кальвадос, тобто будь-який алкогольний продукт домашнього виробництва, прошу дуже. Маємо колони по пачкові, по рідині, колони по пару, великі пароводяні котли з об'ємом від 30 до 130 літрів.
Після звільнення Володимир виграв грант «Є робота», який допоміг докупити обладнання і товар та відкрив стаціонарний магазин «Природа».
Ми вже займаємося тим років, напевно, 8. Якось так вже приїхали, звільнилися з армії і почали щось там думати, що будемо робити. Там виникла ідея, відкрили магазин стаціонарний в Малехові. У нас там продажі крафтових дистилятів і риболовля, два відділа великих є.
Волонтерські вироби, які Алла виготовляє з гамакового та натурально-бавовняного шнурів, йдуть на продаж та волонтерські лоти, виручені кошти з яких йдуть на потреби військових, що боронять Україну.
Вироби з гамакового шнура майже рік, трошки більше року. Хотілося завжди чимось займатися таким цікавим, не таким, як всіх така справа, що була щось таке цікавеньке, де можна зростати, щось новеньке для себе взнавати, навчатися. Я придбала майстер-класи, по тих майстер-класах навчилася виготовляти такі вироби. У нас були і шезлонги на лотах, також були, що то у нас там ще були, гойдалки були дитячі, також були крісла підвісні дитячі.
Такі вироби з волонтерських лотів відправляють навіть в Канаду та Німеччину.
Волонтери до мене звернулися, зокрема Алла Демчук, це наша волонтер з Луцька, і попросила виготовити ось таке шатро. Люди попросили, щоб я їм виготовила таке шатро на волонтерський лот, на лотерею. Хочу от похвалитися, що ми його буквально позавчора виставили і вже 112 номерків люди викупили з <laughs> цієї лотереї. Людям подобається, воно міцне, воно просто і для дорослого, і для дитячого підходить використання.
Юлія представляє цукерки власного виробництва, створені власноруч та без цукру. Деякі з них створені за власною рецептурою.
Коли ситуація така напружена, чоловік у мене військовий і виїжджає на бойові завдання, і коли в голові роїться дуже багато думок, які негативно впливають, так скажемо, на нас, то хочеться якось нести солоду. То, відповідно, воно і десь призвело до того, що це саме цукерки.
Надихнули та підштовхнули Юлію до створення бізнесу діти.
Такого плану цукерки і солодощі я робила для своїх діток, я мама трьох діток, тому що на сьогоднішній день знайти дуже смачну цукерку, ту, що полюбляють діти, дуже важко. І коли вийшли на якийсь такий масштаб до 5 цукерок, то діти мені кажуть, чому ж не спробувати розширитися. Ну, власне, завдяки дітям наш маленький бізнес почав розвиватися.
Цукерки є в різноманітних смаках та різній кількості. Залежить все від вподобання покупця. В кожній цукерці різний склад, але в основному це сухофрукти та горіхи. Поливається цукерка чорним шоколадом.
Тут представлені у нас м'який грильяж, марципан з курагою, рафаело, марципан з фісташкою, марципанчик з вишнею всередині, манго сублімована малина і горішок пекан, журавлина мигдаль, рафаелко і пломбірчик вишневий.